Привіт! Ця мотивація звучить для Василя. Він захисник України. Адже Василю я бажаю наснаги, терпіння, мудрості, хоробрості і, звичайно, довгих-довгих років життя. Василь, ти обов'язково проживеш дуже довге життя, і ти будеш щасливим в цьому житті. Жодна ворожа куля тебе не торкнеться. Просто частіше усміхайся, усміхайся для себе, для побратимів, для рідних, близьких, дорогих, для друзів. І будь щасливим українцем. Не сумуй. Хоч ти часом і стомлений, але все минеться, втома також мине. І буде хороше життя, довге життя. Ось так от. І зараз для тебе невеличкий вірш. Ну ось весна. Весна прийшла, для когось дуже довгождана. Як любимо ми це цвітіння й буйність трав. Так хай же весна в душі твоїй ніколи не згасає, хай сонце сяє в тій весні, життя хай буде довгим, і дні сумні хай згаснуть, і настануть дні веселі. Ця війна мине, і ти прийдеш заслуженим захисником з цієї війни, Василю. І головне, ти будеш живим, ти будеш здоровим. Хай в буйноцвітті трав у співи солов'їнім до нас прийде перемога, і не буде більше суму й голосіння для людей, а буде радість Україні, радість, на яку і ти заслуговуєш, Василю. Отже, я піднімаю тобі дух. Не будь печальним.